Як краще діяти, друзі, готуватися до зустрічі, до м, візиту клієнта або імпровізувати, постійно сподіватися на "а зараз щось я вигадаю"? На мій погляд, потрібна м, така, знаєте, золота середина. Потрібно готувати класні мовні оберти, цікаві аргументи, потрібно а, м, готувати е, елементи закриття, тобто, що саме ти скажеш або як ти скажеш. Коли ти десять, п'ятнадцять, тридцять разів вже це проговорив, у вас вже буде формуватися така база автоматичних е, відповідей, автоматичних мовних обертів. А ось на початкових етапах я рекомендую класні, цікаві тези, класні, цікаві якісь аргументи е, в презентації, ще раз, в закритті, у відпрацюванні сумнівів, їх заздалегідь готувати, щоб ви, якісно їх застосовувавши, ви пос- потрошечку собі формували базу ось таких автоматичних відповідей. Далі ви вже будете імпровізувати. До зустрічі!